Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Завершився матч між київським «Соколом» і Київ Кепіталз. два один Кепіталз перемогли. І з нами зараз головний тренер команди переможця Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою.
Дякую.
Прокоментуйте цю гру.
Ну, напружений матч був, да. Е, знає, знаєте, готувалися до цього дербі, да, все-таки дербі є дербі, тому тут було багато бажання, було багато емоцій, да, було забагато невинужених е, вилучень, да, но хлопці проявили характер, довели матч до перемоги. Ну, дякую команді, молодці.
Вилучень справді було багато, і це, мабуть, головна вада вашої команди в сьогоднішньому матчі. Особливо на початку третього періоду, здається, пів періоду просто в меншості грали. З чим пов'язана така велика кількість?
Бажання, бажання і головна, я вам скажу так, як екс, вже екс-головний тренер національної збірної, це невміння наших гравців грати в тіло, да, вести силову боротьбу. Тому дуже забагато вилучень. Да. Тому, ну, і в нашій команді, і у Сокола бу, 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 були також, і в інших матчах, да, які ми дивимося. Тому, ну, сю, а, якщо до сьогоднішнього матчу, то, ну, е, я так розумію, забагато бажання, емоцій, да, хлопці хотіли, хотіли показати собі, давно не грали, три місяці або чотири чекали цей чемпіонат, коли він вже почнеться. Тому, ну, таке, таке буває, знаєте, як перемоги все перекреслюють, да. Тому, як кажуть, ну, здобули перемогу, дякую всім.
Напередодні цього матчу Кепіталз анонсували появу американського воротаря, але сьогодні його не було в заявці. Чому?
Не було тому, що не, не отримали ще трансфер, да, з, е, з країни, де він грав до нас. Тому він був, він готувався, але, знаєте, як, як, як говорять, е, забув цю, цю поговорку, да. Е, ну, добре, добре зіграв Бойко, молодий хлопець, да. Він і перший матч добре зіграв, там команда йому не, не, не дала зіграти на нуль. Тому, ну, молодці, молодці, конкуренція це е, завжди добре, да, тому будемо будемо дивитися, хто буде сильніше, да, на тренуваннях, хто тут буде грати. Я дуже задоволений за Бойком, він молодець, да, грав проти його е, предыдущого клубу. Ну, так, а нашому вратарю чекаємо на тренуваннях, пусть, пусть, пусть доказує, що він сильніше.
Що «Сокіл», що Кепіталз поєднує те, що на початку сезону почали сезон команди з поразки в Кубку України. «Сокіл» після того грав у континентальному кубку. Ви весь цей час не мали змоги виступати. Чи та жадоба сатисфакції була в команди? Що
А, знаєте, Проаналізували цей, цю поразку, да, дуже вона така боляча, дуже несподівана була, дуже е, незрозуміла, скажімо так. Тому я сподіваюся, що ми зробили висновки, да, і в майбутньому постараємося, щоб їх не було. Да. Ну, дійсно, ми шукали, з ким зіграти спарринги, да, з тим же «Соколом» домовлялися, але вони, вони вибрали «Шторм». Ми зіграли дуже, три матчі з командою Дніпро, дуже нам були вони полезні. Дуже, ну, я дуже, я дуже рад, що нам вдалося з ними зіграти. Да, це така команда, я, я думаю, як я своїм хлопцям е, кажу, що, що можуть, якщо фраєра приїдуть, да, і не, не, буде якась недооценка, то вони накажуть, накажуть, це міні такий міні-шторм, тільки менше мастерів у них. Дуже з ними треба тримати вухо на, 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 на гостро.
Дякую вам дуже. З перемогою.
Да, дякую. Дякую всім.
Сокіл Кепіталз один два. З нами головний тренер київського «Сокола» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, шоста поразка від старту цього сезону. Що відбувається з командою?
Ну, що відбувається? Намагаємося грати, але ж гри нема наразі. Ну, будемо шукати гру, але ж ми так не можемо грати. Е, ну, хоча б багато хлопців молодих, молодих грають дві тисячі восьмого року, сьомого. Ну, вони помиляються, помиляються дуже багато. Але ж м, від цього нікуди не дінеш, не подінешся, так. Е, я вважаю, молоді будуть грати. Може, ми будемо більш програвати матчів, але ж через деякий час повинна гра прийти.
З позитиву, попри відсутність результату, справді чотири гравці шістнадцятирічних виступають вже другий матч. І головне, що команда не розсипається. При тому, в принципі, і попередній матч в боротьбі програли, і цей. Це, мабуть, вас як тренера має втішити.
Так, е, але ж ми прагнемо краще грати. Е, ну, нічого страшного не сталося. Я вважаю, в нас є, е, зараз йде перестройка команди, багато гравців наш залишили досвідчених, тому треба награвати практично новий склад. А на це треба час. Треба, треба терпіти та працювати, і все прийде. Може, може навіть не в цьому році, Але треба грати і прогресувати.
Сьогодні багато суперник дав можливостей грати в більшості і п'ять на три, але жодного разу реалізувати чисельну перевагу не вдалося.
Ну, награвалися ланки в- в нас е, з Захаровим та з Чердаком, і тому дві ланки розвалилися, і складно нам було замінити цих гравців. Але ж ми мали моменти небагато. Ну, Ну, я вважаю те, що Бойко надійно зіграв. Молодець.
Сьогодні повернулися, повернувся в склад Денис Бородай. Коли очікувати на повернення Качана, Захарова, Чердака?
Ну, д- ще два тижні. Два тижні.
Чому сьогодні більшу частину матчу майже не грав Павло Таран, новачок команди?
Ну, гравець е, повинен грати краще. Такого рівня, як Таран. Е, Багато помилявся, не виконував те, що від нього повинно ісходити, тому придерж... придержали його трошки.
Дякую вам дуже.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.